Всім привіт! Сьогодні я знімаю відео з маскою з інстаграму, тому що я дуже втомлена. І якщо ви будете чути якісь звуки, не дивуйтеся. Мені потрібно знімати відео, тому що мене зовсім не влаштовує сорок переглядів. <laughs> Зовсім не влаштовує сорок переглядів. І я зрозуміла, що це повинно бути регулярно. Тому не відписуйтесь від мене. Я ще буду, я ще буду знімати багато. <laughs> Я не пропала, я не вмерла, я існую. Ем, про що я б хотіла сьогодні поговорити? Сьогодні я б хотіла поговорити про те, як розкрити свою красу е, повністю, на сто відсотків. Чому про це варто говорити? Взагалі це та тема, яку я обходила стороною рік. Тобто я не звертала взагалі е, увагу на те, що про це потрібно говорити, що це е, хтось не розуміє, хтось про це не додумується, про це не знає. Е, мені здавалося, що це і так зрозуміло, що це настільки вичерпна тема, ну немає тут про що говорити. Да? Виявилось не так. Е, виявилось, на жаль, не так, тому що, стикаючись з різними проявами жіночої краси і жіночого розуму, виявилось, що не всі жінки розуміють і знають, що зовнішня краса – це не єдиний аспект, на який варто звертати увагу, що ще існує краса душі і краса розуму. Про це не всі думають, як виявляється. Хоча ці люди, які розвиваються, ті люди, які хочуть знати більшого і прагнуть до знань, вони вже давно, давним зрозуміли те, що тільки цей симбіоз, тобто краса розуму, краса душі і зовнішня краса, тільки він приводить до найбільших результатів, до, він надає найбільше привілегій. Тому що так можна бути просто красивою, можна бути просто красивою, можна просто е, жити за чужий рахунок, можна просто когось знайти, за когось вийти заміж. Красиві, на красивих більше звертають увагу. Але сьогодні ми поговоримо про те, які існують і мінуси, які існують плюси, і чому все ж таки цей симбіоз – це найкраще, найбільший, найкращий прояв вашої краси, який дозволяє вам відкритися в повній мірі і отримувати найбільше плюсів. <laughs> І отримувати найбільше плюсів. На що я найперше хотіла звернути увагу? На те, що існують жінки, які от завалюються, завалюються тільки в зовнішній прояв краси, а існують жінки, які завалюються тільки в внутрішній, тобто розвивають тільки свій розум.
Я не можу судити погано чи добре. Для кожен вибирає для себе, як йому добре, як йому погано. Ви знаєте, це судження, що е, ось якщо ти просто красива і в тебе нічого немає в голові, це жахливо. Ну, я не можу сказати, що це супер жахливо. Якщо жінку це влаштовує, якщо їй це подобається, вона це вибрала, їй це влаштовує, і вона вважає, що ну, мені достатньо серіальчик подивитися, мені достатньо там подивитися якесь ток-шоу, і супер. Да, супер, все інше зробить за мене там мій чоловік, ну мені все одно. Є такі жінки, звичайно. Ну і якщо, розумієте, мої відео не для тих людей, які їх не приймають. Тобто мої відео не для тих людей, які не хочуть розвиватися, яких все влаштовує. Мої відео не для тих людей, які, яким нічого не потрібно, які не хочуть реалізовуватись, які не хочуть, яких немає прагнень до знань, які не приймають, які не хочуть знати чогось нового, які не хочуть вчитися, які не вміють приймати іншу точку зору. Мої відео для людей, які готові, готові вчитися, навіть незважаючи на вік автора. <laughs> Вік автора на відео. Дуже часто до мене при... прилітають такі коментарі, як «ти занадто молода». Е, ну, добре. <laughs> Я щаслива, що я молода і вже розумна. <laughs> Дякую. Ну, тобто, я щаслива, що мені не знадобилось там сорок років досвіду, а тільки двадцять для того, щоб щось знати і щось розуміти в цьому світі. Маніпулювати моєю молодістю абсолютно недоречно, тому що ніхто не знає, який в мене досвід, ніхто не знає, який в мене бекграунд, ніхто не знає, скільки я вчусь, ніхто не знає, скільки я читаю, ніхто не знає, скільки я пережила і що я пройшла. Тому... Тому маніпулювати, маніпулювати моєю, моїм віком я не дозволю. Тому що я вважаю, тому що я ні в кого не буду просити, наприклад, і це про здорову самооцінку, про яку ми ще будемо розмовляти. Я нікому не буду просити дозволу <laughs> комусь щось розповідати, да? Чи маю я право, незважаючи на свій вік. Чи маю я право? Маю. Я собі його дала. Все, я собі дала це право. Я відійшла від теми. Тому м- такі жінки зачасту, вони просто не дивляться такі відео. Чому я не знімала такі відео? Тому що е, такі жінки зачасту не дивляться, їм не потрібно розвиватися, їм не потрібно вчитися, тому що вони вважають, що е, те, що зовнішньо, це вже достатньо. І найчастіше вони на це не звертають увагу. Е, жінки, які розвиваються, вони і так це розуміють. Вони і так це розуміють, але я дуже сподіваюся, що мої слова для когось будуть корисними, хтось візьме для себе щось на замітку. Тому найперше, з чого я хотіла почати, це краса зовнішня. Краса зовнішня. Взагалі, що це таке? Ну, ми всі знаємо, що це суб'єктивна річ, що Не всім, наприклад, сподобаюся я, не всім сподобається Моніка Белуччі. Навіть якщо ми говоримо, що це найкрасивіша жінка на світі, повірте мені, знайдуться люди, які скажуть, що в Моніці немає нічого особливого. Тобто, ні, я бачила там і красивіших, наприклад. І це нормально, це нормально, що краса суб'єктивна, це нормально, нормально, <laughs> нормально, що е, нам подобаються різні люди, тому що всі ми різні. І е, краса, на мій погляд, це е, доглянутість. Тобто це банальна доглянутість. Це колір волосся, який вам підходить, е, чисте волосся, це, е, це правильна форма брів. <laughs> Це більш-менш якесь пропорційне, наприклад, там обличчя. Ми не можемо бути повністю пропорційними, тому що є присутня ця асиметрія, в кожного вона різна, вона присутня, і на це не варто загострювати увагу. Просто доглянутість – це доглянутість, її видно одразу. Це чиста шкіра обличчя, це чисте доглянуте волосся, це макіяж, який вам підходить, все. Більше там в красі я не хочу ділити людей, я не говорю зараз про якихось супермоделей, тому що всі ми прекрасно знаємо, що не всі ми супермоделі, господи. І за цим бігти не варто. І така краса буде змушувати на себе звернути увагу, тому що е, красива доглянута жінка завжди привертає увагу. Ну, красива доглянута жінка завжди привертає увагу і в чоловіків, і в жінок. Я дуже часто бачу красивих жінок, і вони привертають мою увагу. Я абсолютно гетеросексуальна, я навіть не бачила в себе якихось замашок бі, хоча люди говорять, що всі люди бісексуальні. Ну, ну не бачила я в себе цих замашок, я би не змогла поцілуватись, наприклад, з дівчиною. Ну, але це, це інша історія. І коли я бачу якусь красиву жінку, звичайно, вона привертає мою увагу, це нормально. Да? І взагалі краса для жінки важлива, зовнішня краса важлива, щоб почувати себе більш впевненою. Якщо жінці важливо там вийти заміж, знайти чоловіка, то це буде більший стимул для того, щоб за собою доглядати, для того, щоб подобатися більше чоловікам. Увага, прояв симпатії від чоловіка до жінки – це, в принципі, нормальна історія, яка, звичайно, додає більше впевненості. Якщо жінка почуває себе красивою і бажаною, це додає їй більше впевненості, і це нормально. Тобто це перше. Тобто краса, зовнішня краса. От коли я подобаюсь собі, коли я доглядаю за собою задля себе, і тому що я розумію, що це принесе мені якісь там дивіденди. Як мінімум, моя самооцінка підвищиться. Наступне – це краса і поведінка.
Краса і поведінка. Це вже про внутрішнє наповнення. Красива поведінка, яка додає тобі більше краси, а не забирає цю красу, яка в тебе вже є. Це правильне виховання. Знаєте, дуже часто ми можемо скидати якісь свої недоліки на те, що нас там неправильно виховали батьки. Вибачте мені, ви дорослі люди, виховуєте себе самі. Чому я так говорю? Тому що ну, це мій шлях. Наприклад, так в багатьох моментах я себе сама виховала. Я себе сама зробила такою, яка я є. І я вважаю, що це нормально, тому що я доросла людина. Тому що тільки я можу взяти за себе відповідаль... на себе відповідальність. І ось ця бидлувата поведінка, вульгарна поведінка, вона абсолютно забирає всю красу, яка у вас була. Ви можете бути суперкрасивою жінкою, але якщо там у вас мат через мат, коли ви там дуже вульгарно жартуєте, коли ви дуже некрасиво себе поводите, коли ви можете вступати в бійки, коли ви вступаєте в якісь сильні конфронтації з цими жахливими криками, істериками, якимись незрозумілими. Я навіть не знаю, як це пояснити, тому що в моєму житті було не так багато прикладів, коли я бачила таку поведінку, коли я бачила, ну, таку вульгарщину. Але це абсолютно некрасиво, коли це, це, не, це забирає всю красу, навіть якщо жінка зовнішньо супер красуня, там, з обкладинки журналу, але вона поводиться абсолютно без будь-якого виховання, без поваги до інших людей, без розуміння, хто я, що я тут роблю. Отже, яка поведінка у красивої жінки, на мій погляд? Це та, яка знає, в який момент як себе повести. Коли її поведінка відповідає якимось загальноприйнятим нормам етикету, вміє поводити себе в різних ситуаціях, коли вона знає, де цей крик взагалі неумісний, коли вона знає, де мати неумісні. Так, я ж не кажу, що жінка взагалі ніколи не повинна там вживати мат. <laughs> Я не за такі радикальні <laughs> схеми поведінки, ні. Звичайно, ви можете вжити мат. Так, звичайно, ви можете вжити мат. Але ви можете вживати мат тоді, коли ви розумієте, що це приймуть, тому що це є ваша тіньова сторона, і це нормально. І це можуть прийняти ваші близькі, це можуть прийняти ваші друзі, з якими ви там дружите вже купу років. І, тобто, і ви, це така настільки невимушена обстановка, яка ні до чого не зобов'язує, і ви можете виплеснути свою агресію, наприклад. І я не кажу, що ви повинні бути якоюсь монашкою, яка ніколи ні разу в житті не вживає ніяких поганих слів.
Тому що всі ми дорослі люди і всі ми прекрасно знаємо, що життя – це не квіточки. Життя не квіточки, і інколи хочеться сказати те, що сказати, що говорити не прийнято. Да? Але це не повинно бути так, що ви взагалі не розумієте, що ви взагалі не перебираєте словами, що ви взагалі не перебираєте, що ви говорите все підряд, що ви е, просто не розбираєтеся, в який момент це можна сказати, біля кого це можна сказати, чому це не повинно звучати в певних ситуаціях. Тобто норми етикету і правила поведінки, вони дуже впливають на сприйняття вас. І ваша зовнішня краса, вона може просто розвіятись, як димок. <laughs> Ви своєю поведінкою перекреслили весь свій прекрасний макіяж, який вам робили три години. Її поведінка – це прояв її краси. Наступне – це краса і це краса душі. Краса душі. Краса душі. Дуже, так само дуже важливий аспект. Що це таке? Тобто це ваша доброзичливість, це ваші якісь моральні цінності, це ваш прояв емпатії, співпереживання, якісь ем, переконання і принципи. Тобто краса проявляється в чому? В тому, що з тобою можна поговорити, наприклад, по душам. От можна сісти і поговорити про, про все, що на душі погано. Інколи буває дуже погано, інколи хочеться просто закритися від всіх і ем, розповісти щось комусь, хто не осудить, хто не буде якось дорікати, хто не буде зневажливо відноситись до ваших слів і до ваших переживань. Дуже часто люди можуть... Чому люди можуть відноситись зневажливо до переживань інших? Тому що вони цього ніколи не проживали або проживали е, дуже якісь е, набагато негативніші сценарії, і їм здається, що те, про що ти переживаєш, це взагалі цвіточки. Да? Або, те, або вони взагалі не можуть зрозуміти, що такі переживання можуть існувати, тому що в них в житті такого ніколи не було. І дуже важливо в цей момент не дивитись на себе, що в мене такого не було, що я переживала набагато, переживала набагато якісь гірші ситуації. Ні, потрібно дивитися на людину і слухати людину. І душевність, вона проявляється в тому, що ми не засуджуємо, ми не критикуємо, ми не обесцінюємо переживання іншої людини, ми просто слухаємо і підтримуємо. І це прекрасно, коли жінці можна, коли вона не здається якоюсь холодною, недоступною королевою, з якою неможливо поговорити на якісь близькі теми. Коли вона здається такою недоступною, такою якоюсь далекою, ніби, ніби ці всі земні проблеми, вони взагалі ні про що. Ніби ці всі земні проблеми, вони не варті, не варті взагалі уваги. Тобто такі жінки дуже часто дивляться зверхньо на інших, а зверхність – це взагалі не про душевність абсолютно. Зверхність – це не душевність, і зверхність, коли ми дивимося зверху на когось і говоримо, що ти ніхто, а я королева, це так само впливає на прояв вашої краси. Це так само нівелює цю красу, яка є у вас, тому що людям просто некомфортно і не хочеться бути поруч. Душевність – це ще один прояв вашої краси. Останнє, до чого ми дійшли, <laughs> це краса і розум. Розум. Це дуже важливо. <laughs> Це дуже важливо. Тут просто, тут просто не скажеш інакше. Розум – це основне ядро. Тому що якою би не була красива жінка, вона або перестає бути красивою, або навпаки стає ще красивішою, тоді, коли відкриває свій рот. І дуже часто можна помітити, що як тільки красива жінка ідеальна, ну просто ідеальна, тобто в неї ну, ідеальна шкіра, да? Ідеальні риси обличчя, ідеальне волосся, ідеальна, ідеальне тіло. Тобто немає ніяких недоліків у зовнішньому вигляді, нуль недоліків. Просто божественна. Але вона відкриває рот і не може зв'язати слів докупи. Вся її божественність і вся її краса зникає. І це дуже поширено, на жаль. Це дуже поширено і це дуже неприємно. Це дуже неприємно усвідомлювати. І вже здається, що не настільки вона і красива. Ну і вже здається, що другого побачення не буде. <laughs> І вже здається, що, на, на жаль, і це такий післясмак, ну, на жаль. І, звичайно, що якщо в голові пусто, то повністю краса на сто відсотків не розкриється. А якщо ви хочете, щоб все життя вам приносило, е, приносило більше дивідендів, приносило кращих чоловіків, приносило більше грошей, приносило е, якось більше радості і е, більше радості, задоволення і м, кращу якість, тобто життя ставало, я, життя було якіснішим у всіх його сферах. З розуму, на жаль, повністю цього досягти ви не зможете. Але коли ти розумна, але коли розум все ж таки присутній, з'являються і плюси, звичайно, але я би не назвала, що це мінуси. Я би не назвала це мінусами, я би назвала це додатковими <laughs> якимись елементами. З'являється розуміння того, що за своє життя потрібно брати відповідальність.
І за все потрібно брати відповідальність. За твою, за твій прояв у світ, за твої стосунки зі всіма, хто тебе оточує, за твої фінанси, за все, все, все в твоєму житті потрібно брати відповідальність. Ти вже не зможеш просто так перекласти цю відповідальність на інших. Ти вже не зможеш просто так сказати, ну я просто красива. Ти не зможеш більше ні про що взагалі не думати, а тільки про те, як зробити собі манікюр. Тому що в голові завжди будуть ці думки. В голові завжди буде дуже багато думок. Буде дуже, буде відчуття нереалізованості, буде розуміння того, що, виявляється, над всім потрібно працювати, над стосунками, над роботою, над, над всіма аспектами вашого життя потрібно працювати. І завжди буде якась невдоволеність, завжди буде присутня саморефлексія, завжди буде присутнє бажання щось змінити, покращити, завжди буде присутнє бажання знати ще більше і ще більше, тому що ти будеш розуміти, що твоїх знань недостатньо. Тобто тоді, коли людина починає розвиватися, і тоді, коли людина починає більше вчити, більше дізнаватися, вона починає розуміти, що вона нічого не знає в цьому світі. І це бажання постійно вчитися, постійно щось читати, постійно щось шукати, це спрага до знань, воно трохи нагнітає. Тому що завжди здається, що недостатньо, <laughs> недостатньо розумна, що вчитися і вчитися. А жінка, яка не думає про те, що е, потрібно вчитися, вона думає про те, що можна подивитися серіальчик і цього вистачить, у неї немає такого. В неї дуже рідко присутня рефлексія. Тобто вона не думає про свої почуття, чому вона це відчула, чому їй стало в цей момент погано, чому з нею так повелися, а наскільки хороша в неї самооцінка. Тобто вона про це не думає, ні для чого про це думати, якщо можна просто бути красивою. <laughs> А це все, це все затрата енергії. Мисленнєва діяльність – це все затрата енергії. Енергії. Це завжди е, розумом можна довести себе багато до чого. Коли ти не думаєш ні про що, ну це легко, так легше, так легше жити. Тому, звичайно, присутність цієї сірої речовини в голові призводить до того, що має якісь свої наслідки. Да? Але воно має і позитивні наслідки. <laughs> Воно має дуже багато позитивних наслідків. Що ще може бути присутнім? Незадоволеність. Незадоволеність від відсутності реалізації. В сучасному світі ми прагнемо до того, щоб реалізуватися, до того, щоб проявити себе в якійсь сфері. Всім нам потрібен сенс життя. Всі ми повинні відчувати цей сенс життя. Людина, у якої Людина, дівчина, жінка, яка не розвивається розумово, жінка, яка не розвивається розумово, вона не думає про сенс життя. Вона не думає про це, це ще один мінус, вона не думає про сенс життя. І, в принципі, її все влаштовує. Їй, їй не потрібно знати цього сенсу життя, їй не потрібно мати цього сенсу, їй не потрібно мати цей сенс. Її сенс – це е, посидіти з подружками в ресторані, зробити класну фотку. І це може бути. Але коли ми достатньо інтелектуально розвинені для того, щоб почати думати про сенс життя, ми починаємо розуміти, що його фіг знайдеш. <laughs> Що це запитання, на яке <laughs> немає відповіді. Тому кожен шукає сенс життя в чомусь своєму. Тобто кожен, хтось знаходить сенс життя в сім'ї, хтось знаходить сенс життя в його справі улюбленій, хтось знаходить сенс життя в допомозі людям або у, в науковій діяльності. Тобто кожен для себе знаходить якийсь сенс. І це теж, це теж затратно, це теж можна думати роками. Люди роками не знаходять свого сенсу, живуть без цілі, без мети. Не знайшовши сенсу, людина може потухнути. Вона просто, зрозум... не знайшовши сенсу, людина потухає, тому що вона не розуміє, а що далі? А що далі? Для чого взагалі це життя? Чому ми тут живемо? І, і тому так, боже, я зараз засплюю цих роздумів. Я зараз засплюю цих роздумів. Тому так, <laughs> тому бути, тому бути просто красивою, ну, можна сказати, що легше, да? Легше. Тільки ви не будете мати цих всіх плюсів, які мають ті, хто, ті, хто і красива, і розумна. Про що я говорила на початку? На початку я говорила про те, що краса повністю розкривається тоді, коли жінка доглянута, її поведінка відповідає нормам етикету у всіх в різних ситуаціях. Коли вона красива душевно, тобто з нею можна поговорити про теми, де можна поплакати, де можна розказати те, що тебе тривожить, і вона не буде дивитись на це звисока, і вона буде, тому що вона розуміє, що так, життя важке і це не тільки квіточки. І, звичайно, розум. Розум, коли ми розвиваємось, ми чогось досягаємо, ми чогось прагнемо, ми, ми розвиваємося у різних сферах, тобто не тільки зациклені на своїй реалізації, тільки на своєму якомусь, на своїй професії, наприклад. Ми, а ми цікавимося різними сферами життя. Просто цікавимося, це не означає, що ви повинні там ставати якимось докторами наук, <laughs> знати все, знати все на світі. Ні, просто цікавитись, просто цікавитись, цікавитись цим життям. Для когось це важко, для когось це не потрібно, хтось вважає, що ну, красива і достатньо, і такою візьмуть. Нещодавно мені сказав один знайомий, Тебе візьмуть заміж просто через те, що ти красива. А я не хочу, щоб мене брали заміж просто через те, що я красива. Тому що тільки красивих вибирають е, певні чоловіки. <laughs> Вибирають певні чоловіки, а мені е, такі чоловіки, а мені е, такі чоловіки не підходять. І коли жінка не тільки красива, а й розумна, вона сама може вибрати собі чоловіка, сама може знайти для себе того гідного чоловіка, який буде її задовільняти повністю у всьому, а не просто погоджуватись на те, хто взяв. <laughs> Просто хтось взяв і все. <laughs> Це абсолютно нормально. Я взагалі не люблю цього слова «взяти заміж». Ну, тобто ви обидва, обидвоє вирішуєте, е, обидвоє є таке слово, е, вирішуєте, що ви, ви хочете одружити, ви хочете створити сім'ю. І хтось когось бере заміж, це дуже дивна якась конструкція. Я думаю, що я, незважаючи на свою втому, розповіла вам щось, <laughs> щось вам донесла, щось ви для себе зрозуміли, і щось ви для себе почерпнули.